Історичний факультет Одеського національного університету імені Мечникова по праву вважається генератором кращих ідей та зберігачем цінних традицій. Однією з них є кубок з міні-футболу, який 20 років об'єднував і об'єднує сьогодні студентів і викладачів легендарного університету.
Оцей досвід, який має історичний факультет Одеського університету, хотілося б, щоб він переріс дійсно у рух, щоб цю ініціативу було підхоплено у місті іншими вузами і, можливо, не тільки вузами, тому що нам сьогодні не вистачає подій, пов'язаних з спортом.
Відчуття позитивні, оскільки дійсно форму можна міняти, але головне, що ти хочеш в душі, і поєднувати викладацьку та наукову роботу з фізичними навантаженнями, тому що, напевно, якісно працювати можна тоді, коли ти перебуваєш і в хорошому моральному стані, і в хорошій фізичній формі. Тому перечуття турніру найоптимістичніші.
На футбольному полі сьогодні вже подорослішали студенти і викладачі, але вік не має значення. Головне – запал і бажання командним складом іти до перемоги.
Я бачу студентів першого набору в наш чемпіонат. Вони вже такі вже дорослі дядьки, на них дивишся. От, життя триває, але все рівно дитяче, студентське, юнацьке, воно зберігається, і це те, що продовжує нам життя.
Традиція проводити кубок з міні-футболу не тільки живе, а й розвивається. Завдяки підтримці небайдужих людей вона отримала нове дихання і перспективне майбутнє, а кубок – статус всеукраїнського. Цього року турнір, який яскраво пройшов в минулі вихідні на одеському стадіоні «Спартак», спільно з керівництвом факультету та міською радою Одеси організувала Рада національних спільнот України.
Уже более 26 лет Рада национальных спільнот Украины работает. Мы проводим разные турниры. А в наших мероприятиях в плане Рады национальных спільнот Украины есть и футбольный турнир. Вот буквально недавно провели шахматный турнир. А почему я скажу так, что Одесский край многонациональный, многокультурный, и не обращать внимания на разные национальности, на спорт, я думаю, это неправильно. Мы должны всегда поддерживать спорт.
І дійсно, турнір об'єднав людей різних не тільки за віком, але і за національністю. Об'єднав для того, щоб разом іти до перемоги і разом розділяти гіркоту поразки. Для того, щоб підтримувати один одного і поважати. І той факт, що дана ініціатива, що реалізується в багатонаціональному одеському регіоні, заручилася підтримкою Ради національних спільнот України, яка об'єднує 47 етнічних підрозділів, є невипадковим.
Главная цель нашей организации – это объединение разных национальностей, разных Национально-культурное общество. И, конечно, главная цель нашей организации – это межнациональный диалог.
П'ять команд 2 дні боролися за титул найкращої. У перервах згадували матчі минулих років, а на полі показували професійну вправність і не приховували емоцій радості. І ось стомлені, але щасливі грою команди чекають урочистого нагородження. Кубок переможцям вручає голова Ради національних спільнот України Ашот Аванесян. Третє місце отримала команда «Спартак». Друге місце заслужено завоювала команда «Запорізькі старшини». Головний кубок турніру отримав капітан команди «Dream Team», що, до речі, став автором першого голу першого турніру з футболу, який пройшов рівно 20 років тому.
Сегодня мы еще получили удовольствие от кубка, от победы над нашими извечными противниками, потому что действительно тут собрались команды, которые побеждали в этом турнире, как бы это было условием этого турнира.
Не обійшлося і без слів подяки, які звучали щиро та заслужено.
Большое спасибо хочу сказать ребятам своей команды, ребятам соперника. Хотел бы сказать большое спасибо организаторам этого турнира. Ну, это понятное дело, что это администрация университета, факультета. Также соорганизатором выступила, вот вы можете видеть, да, это Рада національних спільнот України. Большое спасибо за этот праздник. Вот. В нашей команде очень много ребят, и украинцев, и русских, и болгар, поэтому как бы этот соучредитель, соорганизатор очень даже как бы в тему и нам помог.
Доволен игроками. Турнир получился хороший, разные национальности. Ребята молодцы, реально старались. Следующий год, думаю, что, возможно, более масштабно проведем. Я хочу отметить президента компании Arch Limited Григорянца Виталия Саркисовича и моего заступника, вице-президента компании Arch Limited Бабаева Резвана Ибрагимовича. Спасибо моим друзьям. Если не эти компании, если не мои друзья, естественно, все те мероприятия, которые мы проводим, возможно, было бы это нереальным.
Турнір закінчився не тільки врученням очікуваних нагород, а й зарядом теплих і радісних емоцій. А це означає, що турніру жити і жити довго і яскраво.